Дивіться у сьогоднішньому відео. У Москві за музичні здобутки нагородили зрадниць України. Лорак і Асті лауреати, а напівгола Тодоренко роздавала призи. Причому зрадниця Асті жорстко осоромилася на сцені, а Ані Лорак роз'ярила росіян своєю витівкою. Крім цього, черговий скандал. Волочкова, яка розлютилася, півгодини принижувала журналістку за незручні запитання. А Андрію Макаревичу загрожує арешт у Росії після фейкової розмови із Зеленським. З вами Марс та зірки, і ми поїхали. У Москві відбулася щорічна церемонія нагородження «Жара Music Awards», куди зігнали зрадниць України для імітації дружби країн. Співачки Анна Асті та Ані Лорак забрали свої нагороди, які їм вручала співвітчизниця-колаборантка Регіна Тодоренко. У Росії колишніх українок визнали легендою поп-музики та артисткою року. Цікаво, що вони не вперше отримують нагороди, попри те, що весь час втрапляють у скандали. Про це пишуть російські ЗМІ. Анна Дзюба, родом із Черкас, минулого року стала найкращою співачкою, а напередодні їй вручили аналогічний приз, однак уже в номінації «Артистка року». На сцені вона позагравала з Тодоренко, розхваливши її прес. Тіло ведучої і справді можна було повністю роздивитися, адже на сцену вона вийшла, демонструючи свої форми у всій красі. Тим часом Ані Лорак, яка здобула перемогу в нововведеній номінації «Легенда попкультури», прийшла в чорному костюмі та в сонцезахисних окулярах. Їх зрадниця не знімала ні на сцені, ні перед камерами, ні на вулиці. До слова, захід проходив пізно ввечері. Ще одна екс-українка, яка отримала нагороду, Марі Краймбрері з Кривого Рогу. Вона забрала приз у номінації «Вибір Voice». Всі лауреатки та ведуча розділили сцену з такими затятими путіністами, як Микола Басков, Ольга Бузова, Клава Кока та Валерія. Додамо, що зрадників України об'єднує любов до дітей. Так Тодоренко пише казки для російських малюків, майбутніх українофобів, а Лорак і Асті передають величезні суми на утримання депортованих з України неповнолітніх. Крім цього, Анна Асті зганьбилася на цьому заході. Як написав пропагандистський телеграм-канал «Світський хронік», Асті вийшла отримувати якусь нагороду. Опухла співачка намагалася кілька разів сказати підготовлену промову, але щось пішло не так.
Представлен никто. Мы тебя поздравляем!
Не буду говорить, точнее, что сказал Филипп Петрович, что... Sorry, я немного офигела. Во-первых, привет.
Пропагандисти також висміяли зрадницю. Чому вона тверезо розмовляє гірше, ніж ваш адмін з похмілля, намагаються жартувати в Телеграм. Зазначимо, що Ані Асті для збереження російського громадянства висунули вимогу в РФ відмовитися від українського громадянства з публічним висвітленням у ЗМІ та публічною підтримкою війни. Окрім цього, захід ознаменувався ще одним скандалом. Зрадниця Ані Лорак вийшла на сцену в занадто відвертому вбранні, та росіяни вже почали обурюватися. Ані Лорак виступила в країні-окупанті Росії на премії «Жара Music Awards» і вибрала голе вбрання для свого номера. На сторінці фан-клубу Лорак у соцмережах опублікували відео шанувальниці Путіна з виступу. Як повідомили російські ЗМІ, шанувальники були шоковані таким відвертим вбранням. А вся річ у тім, що Лорак вибрала комбінезон тілесного кольору з прозорими вставками і стразами. Критики вже встигли висловитися в бік співачки. У чому це Ані? Кіркоров покусав чи що? Бачила ж у дзеркалі, що все просвічує. Дехто навіть заявив, що путіністка влаштувала голу вечірку просто на сцені. Нагадаємо, що Ані Лорак – народна артистка України, яка з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну встала на бік Росії і продовжує будувати там свою кар'єру, пояснюючи свою позицію поза політикою. Лорак виховує доньку від турецького громадянина, а також зустрічається з інструктором йоги. Друзі, свої думки стосовно Ані Лорак пишіть в коментарях. А ми переходимо до наступного скандалу. Російська путіністка Анастасія Волочкова прийшла на інтерв'ю в терористичній Росії, де визвірилася на журналістку. Вона протягом усього інтерв'ю ображає журналістку, розмовляє матом, а також намагається розхвалити свої жалюгідні досягнення. Російська балерина Волочкова прийшла на інтерв'ю, де протягом 30 хвилин принижувала інтерв'юера. Вона залишилася незадоволена зовнішнім виглядом інтерв'юерки, питаннями про хайп і відео з Джигурдою, і взагалі всім. За це інтерв'ю Анастасія отримала гонорар від ведучої. Вона прямим текстом говорить про те, що їй треба відсидіти в студії, щоб отримати гонорар. «Я просто з тобою прийшла поспілкуватися, тому що ми сусіди. Якби ти не жила на сусідній вулиці нашого селища, я по житті не прийшла ось у це позорище», каже Волочкова. Волочкова постійно підкреслює свою унікальність, додає, що вона поставила ціле шоу. «Ти живеш на рівні бидла, а я живу на рівні іпостасі, висоти творчого характеру», каже Волочкова матом. «Ви моїм життям живете, тому що воно цікаве. Якщо прибрати камери, ти кому будеш цікава», щоразу наголошує вона. Це не люди, а орган на тарілці. Волочкова протягом усього інтерв'ю принижує журналістку, вибілюючи себе на її тлі. Їй явно не подобаються запитання, які ставить журналістка, і вона агресивно реагує на кожне слово дівчини. Вона також згадує своє весілля з колишнім чоловіком і порівнює його з весіллям Кейт Міддлтон і принца Вільяма. Це було ніщо, каже вона.
Друзі, чи подобалась вам колись Анастасія Волочкова? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І наостанок, російські пранкери Вован і Лексус здійснили дзвінок Андрію Макаревичу від імені Володимира Зеленського. Лідер російського гурту «Машина времени» Андрій Макаревич, який з 2014 року виступає проти путінського режиму, знову обурив росіян. Цього разу він випадково розкрив їм свої наміри виступити в Києві після перемоги України у війні. За що тепер може бути заарештований у Російській Федерації щонайменше на 2 роки. Як пишуть російські ЗМІ, через фейкову розмову з президентом України Володимиром Зеленським, ім'ям якого представилися пранкери-пародисти, зірку перевірять на екстремізм. Російські блогери вже не раз телефонували медійникам, представляючись Володимиром Зеленським та ставлячи підступні запитання. Цього разу на гачок потрапив Андрій Макаревич. Як пишуть пропагандисти, у розмові він зізнався, що рахує дні до перемоги України, може допомогти ЗСУ та хоче приїхати в Україну після поразки Росії. Росіяни, які і раніше знали про позицію артиста, знову почали вимагати його покарання. Кримінальна справа та 2 роки позбавлення волі загрожує співаку, засновнику музичного гурту «Машина времени» Андрію Макаревичу за порушення правил діяльності іноземного агента, оголосили ЗМІ з посиланнями на джерела в поліції. Справі дали хід після вищезгаданої фейкової розмови із Зеленським. Як заявили в правоохоронних органах Російської Федерації, щодо Макаревича також планується перевірка на екстремізм. Примітно, що в Росії музикант давно не живе. Він емігрував до Ізраїлю та часто подорожує. Але у Російську Федерацію, де був визнаний іноагентом, не повертається, хоча свої пости маркує принизливим написом. Друзі, а що ви думаєте стосовно Андрія Макаревича? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.